Доброго раночку, мої українці, україночки, всі підписники, хто мене люблять. Дивіться, дивіться, ви мене питаєте, таке передбачення вам зробити по книзі. Як мені зробити вибор? Вибор, допустим, такий, якесь діло, чи робити, чи не робити, або купити житло, чи не купити, або автомобіль купити, або не купити. Також будь із вашим коханим або не будь, і так само нашим хлопцям-соколикам. Те саме, значить, якщо у вас є вибор, не просто запитання, а вибор, так зробити або так. Підходить це передбачення і для наших соколиків, для дівчат. Так, не можу сильно розкластися, бо <laughs> у мене кицюня тут лягла на карти. Так, ну добре. І так, по дідовій книзі вам зараз зроблю таке передбачення. І хочу вас просити. Ви хочете, щоб я виходила в прямі ефіри? У мене часу для цього немає. Ну, звісно, якщо ви мене попросите, то я, звісно, вийду в якийсь день в ефір і вам зроблю такі передбачення прямо в прямому ефірі. Хто буде мій підписник, звісно, бо тільки підписникам. І так, як зробити вибір? Так или так. Читаю, переводю з латині. Дід Нестор, скажи, розкажи моїм підписникам, правду підскажи. Так, дивлюся. Переводю з латині, ви помните. Було напрасно толковать, що природа велика, грозна, повна чудесних чар, перед якими должний склонить свою шию гордий чоловік. І сразу скажеться, що він знає, як поступити. Всі тайни, чари і чудеса збуваються. А прекрасна весна для того і є, щоб це зробити. Ну тепер думайте, бо як колокол буде стучать, ото про правильний вибор. Ну, переводю як можу, так що вже звиняйте, бо стара латинь. І будете щасливі. Перший вибор, так, значить, приміточка така, перший вибор. Дивіться, золото огнем іскушається, а чоловік напастями. Потерпи, перший вибор не роби, і будеш щаслив. Далі, другий, якщо ви друге рішення приймете.
Зовет кот кошку. Ха, на печурку спать. Представляєте? То це буде у вас неждана зустріч або неждана свадьба. Значить, думайте, який вибор вам правильний зробити. І ще я вам хочу на отаких гарнюніх моїх картах подивитися. Так, все-таки перший вам вибор робити, те, що по книгі, і другий. Дивлюся. І для наших соколиків, і для моїх красунь. Так, дивіться, о, бачите, перший не робіть, дивіться, яка опасність. Сокол гониться за вами. І те саме сказала книга. Ні, цього не робіть, не робіть, ні-ні-ні. Перший вибор не для вас. Другий вибор, те, що посоветувала книга. Так. О, а тут уже сім'я. Бачите, те саме. Клас, дивіться, в парі. Те саме, значить, книга посоветувала, що друге рішення приймайте, бо будете в парі і буде у вас свадьба і в хлопців, <laughs> і в жінок. Дивіться, як класно випало. Будете в парі. Хай так і буде. ОБОВ'ЯЗКОВО все буде добре. Гадаю, ви знаєте, на цьому аккаунті і на Народна Відьма Ядвіга. ОБОВ'ЯЗКОВО будь моїм підписником. Гадаю, Телеграм, WhatsApp, Viber. Ну, до мене на діагностику попасти тяжко, бо в мене запис, і я кожну людину дивлюся 40 хвилин. Ви знаєте, а то й годину дивлюся детально. 10 відеорозкладів з поясненнями відправляю особисто. Так що, хто хоче ждать, ждіть. Не хочете, звертайтесь, де я нікого не держу. Бо я свою роботу чітко знаю. І я з 15 років гадаю, і я дивлюся всі деталі, ті, що ніхто не може побачити інший. Ну, це діло і право ваше, дорогенькі. Я вас люблю. І пишіть мені під цим відео, хочете прямий ефір чи не хочете, бо скоро я їду у відпустку, і ми тоді <laughs> днів на 7 з вами бачитися не будемо. Мої дорогенькі, я вас люблю. Все буде добре ОБОВ'ЯЗКОВО. Ми крепкі, ми сильні, нас не здолати.